Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік. Пролітають будні, свята, ще один минає рік. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я.
Дітки, зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Зіпсований телефон». Першій учасниці я на вушко говорю слово, вона наступній учасниці повторює пошепки те, що почула, і так кожен один одному каже на вушко слово. Так, а тепер назви, що я сказала. Перше слово.
Бруньки.
Бруньки. А Златочка почула? Кажи.
Бурульки.
Бурульки. Трошечки слово вже відрізняється. Молодці, гарний результат.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Правила гри «Цеглинкова мелодія». Цеглинка горизонтальна – тупаємо ногами. Цеглинка вертикальна – плескаємо долонями. Цеглинка похила – вітаємося долоньками.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів.
Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
Розмови, ігри віртуальні,
Емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
Друзі, ми разом сьогодні розумні, не можу назавжди приколи і дружбу одне на серце на всіх.
на позитиві, на зірковий час, щирі і красиві, довго я без вас, є про що згадати, фотки, сльози, сміх, нашу не зламати. Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх.